Доброго дня! Сьогодні покажемо, як знімати внутрішню ручку відкривання дверей відсувної дверки Opel Combo. Таким неукам, як я, перший раз, не знаю, чи як туди долізти. Ось ця ручка, стоїть вона тут. Дьоргали, шмигали. Мо хто знає, мо хто не знає. Є тут штопор. Він такий, ми вроді би ж і розбираємо авто, але він так стоїть, що його не видно, просто не видно. Як би ми піджимали, ми думали, воно якось відщолкується якимось вусиками. Але покажемо. Це той вал, який тут стоїть. Квадрат. Він стоїть так. І ручка надівається по шліцевій. Так. Для того, щоб витягнути ручку, потрібно по максимуму нажати карту в цьому місці, вжати її туди, і ви побачите в цьому місці штопор. Такий там штопор. Десь ми витягували, його загубили. Зараз не будемо шукати того штопора, де він улетів. Ну не суть. З цією проблемою я просидів півгодини. Людина заказала ручку. Все, ручка все є, все працююче, все ціла. А от зняти не могли. Ніхто нам не розказав, не показав, перший раз з таким стикнулися. У мене є така приспособа, ковирялочка така. Ми запихаємо, якщо вона стоїть так, якщо ручка так стоїть, з цієї сторони вперед. Тут є кольцо, місце. Беремо, піддіваємо даже воно і витягуємо просто штопор. А не як я і карту мурлизив, і все остальне. Половину розібрав і все одно не міг зняти. Як я тільки не мучився. Так що зверніть увагу. Штопор, просто штопор, як в Векторі А, як в передніх ручках штопора щелкуємо і витягуємо. Нема нічого важкого, але просто чого це так вийшло, бо його не видно там. Під картою, ну, взагалі не видно. Так що всім гарного дня. Може, комусь буде цікаво.